Викрила зраду по відбитках пальців. І трапилося це без криміналістичних експертиз. У США жінка провела власне розслідування і розсекретила зраду свого чоловіка.
О, яка історія!
Привели її до цього відбитки пальців.
Яка історія! Спеціально для тебе.
Для мене?
Ти слідча. Диви, ні, чекай, секундочку. Ти слідча в серіалі, правильно? В серіалі П.
Ну, так.
Ти кримінальна. Ти красива жінка.
Є таке.
От скажи мені, будь ласка, у тебе була коли-небудь необхідність або ідея проводити таке розслідування?
Слухай, насправді це така дуже цікава тема. Взагалі, а ти хотів би знати, що тобі зраджують чи ні? От реально, ви би хотіли знати? От я сижу і думаю, от уявимо собі, я там сижу там з подругою, десь там гуляю, раз, і побачила її чоловіка там з кимось. І от питання, розповідати чи ні? Я б хотіла, щоб мені розповіли чи ні?
А тут питання ще в іншому. А ти б хотіла от займатися от такими, типу, розслідуванням? Ого, ніфіга собі, а що це у нас на чашці? Йолки-палки, пішла, зняла тест ДНК, да, оце от все.
Приватний детектив. Приватний детектив.
Ну, давай спочатку.
Ну.
Я жінка практична. Тест ДНК коштує грошей. І якщо вибирати між тестом ДНК і купити собі, наприклад, нову помаду, то вибачте, звісно, який нафіг тест ДНК? <laughs> Ну серйозно!
Тобто практичність української жінки полягає в тому, що замість того, щоб робити тест ДНК, вона просто бере цю скалку, б'є по голові чоловіка і каже, зраджував чи не зраджував?
Помаду гони!
<laughs> Далі давайте дивитися наступний сюжет нашої рубрики.
Скалку чи сковородку?
Оце так влаштували. У США підлітки на краденій автівці грали у перегони з поліцейськими. Двоє дебоширів зламали автівку жінки і поїхали на ній геть. Потерпіла негайно викликала правоохоронців. Силовики швидко помітили втікачів і намагалися зупинити. Однак водій гальмувати не збирався. Він виїхав на автостраду і ще сильніше натиснув на газ. Вони почали втікати від поліції зі швидкістю 160 км на годину. Зав'язалася справжня погоня. Fox 5 інформує, один із підлітків викинув через люк автівки їжу. Вона врізалась у патрульне авто і вивела його з ладу. Підозрювані продовжили втечу, аж поки у них не зірвало колесо. Автівка зупинилась, злочинці почали тікати пішки, однак їх таки зловили і затримали. Втікачам виявилось всього лише 16 та 15 років. Їх звинувачують у необережному ухиленні від поліції та нападі зі смертоносною зброєю. Один із підлітків травмував ногу, його доставили до лікарні, силовики уціліли. Відбитки пальців видали любовний злочин. У США дівчина дізналась про зраду чоловіка по відбитках пальців. Блогерка Алекса Лоузі повернулась додому з робочої поїздки і відчула щось неладне. За її відсутності хлопець не відповідав на її дзвінки, а тепер вона ще й помітила дещо незвичайне. На її косметиці були дивні відбитки пальців, у дорогому кремі плями від бруду. Та ще й парфуми стояли не на своєму місці. Занепокоєна дівчина вирішила перевірити записи з камер з їхнього дверного дзвінка. Хлопець намагався зупинити її, пояснюючи, що камери не встановлені. Однак дівчину мучили сумніви. Вночі вона знайшла записи і побачила, що протягом 2 тижнів за її відсутності щовечора у їхній дім приходила дівчина. Зовні дуже схожа на неї, інформує The Mirror. Ображена жінка роздрукувала фото з камер спостереження і розклеїла їх по всьому будинку. Після цього вона зібрала свої речі і пішла геть. Думали вони найрозумніші, а натомість зазнали чорної слави. У Великій Британії парочка збиралася обдурити ресторан. Однак афера обернулася проти них. Чоловік, жінка і їхня дочка прийшли у заклад без попереднього бронювання. Вони замовили їжу і були всім задоволені. Під кінець трапези жінка покликала офіціанта і обурилася. Вона заявила, що знайшла у страві шматок скла, який потрапив їй до рота і ледь не зламав їй дорогоцінні вініри. Працівники закладу запевняли, що це не те скло, яке кухарі використовують на кухні. А клієнти намагалися вибити компенсацію. Не вдалося. Тож вони заявили, що платити за їжу не збираються, і пішли геть. Співробітники ресторану були шоковані і переконані, що такого трапитися не могло. Вони вирішили переглянути відео з камер спостереження і виявили правду. На відео видно, як чоловік виймає з кишені шматок скла і передає його жінці. Вона кладе скло на серветку і додає до нього їжу, а тоді кличе офіціанта і починає розігрувати сцену, інформує The Sun. Ресторан опублікував ці кадри у мережі, аби попередити своїх колег. Про інцидент також повідомили правоохоронців. Силовики почали розслідування. Пара не заплатила $85, а проблем отримала значно більше. У США кур'єр вкрав у поліцейських собаку, та ще й незвичайного. Такого нахабства не очікував ніхто. Працівник служби доставки привіз замовлення до відділення поліції. Однак звідти він теж не пішов з порожніми руками. Біля офісу силовиків була статуя песика, як пам'ять про службових собак підрозділу К9. Чоловік схопив її і пішов. Коли поліцейські помітили зникнення, то не могли у це повірити. Однак камери спостереження усе підтвердили, правоохоронці одразу почали шукати дорогоцінний меморіал, і невдовзі операція закінчилася успіхом. Статую цілою та неушкодженою повернули на місце, а кур'єру тепер доведеться відповідати за злочин перед судом. Силовики інформують, злочинець виправдовується, що всього лиш хотів здивувати поліцейських. Однак йому пояснили, що така витівка є не несподіванкою, а справжнім злочином. Кому біда, а кому щастя, у Колумбії перекинулась вантажівка з солодкою водою, і місцеві жителі прямо-таки збожеволіли. Після аварії водій вийшов з машини і намагався виправити проблему. Він просив очевидців про допомогу, однак вони одразу кинулися до іншого. Ігноруючи халепу, в яку потрапив водій, люди почали красти його вантаж, інформує Need to Know. І усе це на очах у поліції. Офіцер зняв це на відео у якості доказів. На кадрах видно, як люди намагаються забрати з собою якомога більше пляшок із газованкою. Один чоловік навіть приніс великий мішок і забив його до самого вершечка. Водія вантажівки після аварії доправили до лікарні, крадіжкою займаються правоохоронці, забіяк шукають.